Угу. Так. Що ти там хотів скрафтити? Це. Нормально вона ще копає. Ай, блін. Мало вона прокопала. Так, ти чо, Журик?
Ну да, зараз вже через 5-10 хвилин можна вже типу закінчувати.
Шо? В смислі? Чого?
Бо мені кличуть гуляти. Дивитися за сестричкою, мов у мене сестричка. Може втекти кудись.
А. Ю.
Але продовжимо гру.
Ага, що тут твориться взагалі?
Уже ніч. Грозова хмара йде.
Угу. Йо. Що це таке? Овечка. О. Та велика така шахта, нормально.
Угу. Можна добути алмази.
Ой, може, краще поспим? Спим. На мене вже нападають.
Нападають?
Все, спим. Що це таке?
Що, випало щось?
Нічого, нічого, коротше.
Бо треба вже железний блок може.
Да.
За це можна на інвентарі поставити і отримати 9 залізних слитка для залізної гри.
Спимо.